Ах, соулзлайки!
I've been informed that the rebels are marching on the palace.
Скільки розробників їх випускають, щоб ухопити хоч шматочок слави та уваги від фанатів ігор від From Software? І якщо є купа прикладів крутих 2D соулзлайків, як той же Blasphemous чи Hollow Knight та інші, то з 3D зазвичай все не так гарно, і ми отримуємо кривий Mortal Shell чи досить круту Таймесію, котра, на жаль, проходиться за 5 годинок.
I have a surprise in store for anyone who dares. First and foremost, we must take back Paris.
Але Steelrising – це виключення із правил. Це насправді крута гра і якісний послідовник жанру, в який цікаво буде грати як хардкорним фанатам, так і новачкам. Події гри розвиваються в альтернативній Франції кінця 18 століття. Король Луї вирішив зробити механічну революцію, найняв вчених, наробив купу роботів від кур'єрів і охоронців до музикантів та кухарів. Звучить круто, чи не так? Але от халепа, на весь цей двіж пішли всі гроші з бюджету, тож довелося підвищити податки, що дуже засмутило як простий люд, так і всіляких аристократів та бізнесменів. Ті так засмутилися, що вирішили взяти і зробити революцію. Але король зі своїм загадковим радником Каліостро якось перетворили всіх роботів на бойові машини, що не потребують заводних ключів та просто розгулюють самі по собі. В результаті на вулицях Парижу в нас різня, купа трупів, все погано і ніщо не може зупинити короля. Ну як ніщо? Ніщо, окрім нашої головної героїні. Це унікальний автоматон Егіда, що має власну волю, може розмовляти, дуже сильно всіх лупцювати, а ще підпорядковується виключно королеві. І королева дає нашій героїні наказ зупинити безумства короля Луї. Так і починається наша гра. Бігаємо по різним локаціям Парижу, рятуємо революціонерів, збираємо нотатки, що розкривають сюжета, та шукаємо спосіб зупинити автоматонів і рятуємо Францію. Сюжетно це ніякий не Souls. Тут все зрозуміло і прямолінійно. Не треба шукати лор в описах до броні чи будувати якісь теорії. Не треба розгадувати якусь таємничу нісенітницю, що верзуть NPC. У нас є величезний журнал з описами персонажів і локацій, є сайд-квести, є купа діалогів, і якщо все читати і вивчати, абсолютно все буде зрозуміло. Комусь це буде до вподоби, а когось відштовхне, але я не бачу в цьому нічого поганого. Тож сюжет в грі гарний і лору купа, хоч зачитайся.
От чесно скажу, я взагалі ніфіга не розумію в історії Франції. Вона мене ніколи не цікавила. Але навіть мені було абсолютно все зрозуміло в грі від початку і до кінця. А після годинки в гуглі виявилося, що в грі десь 90% реальних історичних персонажів, причому вони подані дуже цікаво. Тож тим, хто шарить за історію Франції, грати буде ще цікавіше. Сюжетна гра прям гарна. Єдине, що мені не дуже сподобалося, це кінцівка. Вона абсолютно логічна та завершена, але не дуже епічна. Хотілося б більше подробиць та справжньої епічності, а вийшло просто нормально. Світ гри розбитий на 8 локацій. Ну і плюс ще одна локація в DLC. Тож це не Open World і не одна велика мапа без завантажень, як, наприклад, в першому Dark Souls. Це скоріш щось по типу Dark Souls 3. Всі локації досить великі, прям дуже великі. На кожній з них ми проведемо від 2 до 5 годин, а потім ще будемо повертатися по сайд-квестам. Level design в грі на високому рівні. У нас є купа куточків з додатковим лутом, є десятки шорткатів, що роблять переміщення набагато швидшим і зручнішим. Є закриті місця, що відкриваються тільки по сайд-квестам, а також купа луту. Щоб знайти всю зброю, броню і модулі, нам доведеться пилососити всі кути та виконувати абсолютно всі сайд-квести. Але в основному гра буде закидати нас різними консюмаблами – бімбами, патронами та хілками. Мапи локацій в нас нема, але є така прикольна штука, як компас. Якщо ми його використовуємо, то він показує, в якому боці знаходяться точки інтересу по квесту чи сайд-квесту. Але якщо переключимося на інший предмет, то компас припиняє працювати, тож це не прям якийсь такий кежуальний маркер. Компас дозволяє не заблукати на локаціях і швидко потрапити туди, куди потрібно. Але мені, власне, компас допомагав зовсім зворотньою задачею. Він дозволяв мені зрозуміти, куди не треба йти, щоб спершу пропилососити всі сайдові кути, а потім вже йти по основному квесту. Прогрес в грі доволі лінійний, хоча інколи нам доведеться обирати, в яку локацію йти першою або повертатися в локації по сайд-квестам. Також в ході гри ми отримаємо декілька навичок для експлорінгу, крюка для чіпляння на деякі платформи, ривок в повітрі, а також удар ногою, що ламає деякі стіни. Їх, до речі, можна використовувати і в бою, але для мого білда вони були не дуже корисні. На жаль, це не Metroidvania, як мені здалося на початку, бо всі ці скіли ми отримаємо доволі рано, і вони нам потрібні будуть для виконання сайд-квестів, та й просто для прогресу по сюжету. Тож прям бектречити при отриманні нового скіла не дуже потрібно.
Щодо самих локацій, то по більшості це зруйновані вулиці Парижу, але в нас є і садочки, і печери, і каналізація. Токсичного болота, на жаль, нема, тож це одразу 0 із 10 погана гра, бо який соулзлайк без токсичного болота взагалі, ви що? Деякі локації схожі одна на одну, але в цілому це не відчувається. Експлорити цікаво, рівні прикольні і великі, луту багато, а ключові містяки досить красиві. До речі, так щодо краси. Графон в грі дуже непоганий. А чому тоді в мене на відео якесь мило, спитаєте ви? Бо весь геймплейний футаж був знятий повністю на Steam Deck. На нормальному комп'ютері чи на консолі гра буде виглядати набагато краще. Але навіть на Steam Deck гра виглядала задовільно на самих мінімальних налаштуваннях. До речі, незабаром чекайте на мій огляд на Steam Deck, тож одразу зроблю анонс. А от музика в грі майже відсутня. 90% гри в нас грає якийсь легенький ненапряжний ембієнт на фоні. Музика в бійках посередня і нормальні треки тільки на босах, але босів самих небагато. Геймплейно гра дуже якісна. Грати весело, битися з ворогами прикольно, пересування швидке, керування зручне, можливостей для прокачки і білдів купа. Але є деякі недоліки, що, скоріш за все, не сподобаються хардкорним фанатам соулзів. В core геймплеї маємо типовий соулзлайк. У нас є сильна атака, слабка атака, парування, блоки, увороти, купа консюмаблів типа бімб, а ще різні скіли на зброї, від щиту до елементальних атак. Магії чи якихось спелів в грі нема, але є купа різних скілів у зброї. Можна стріляти з пістоля льодяними пострілами або жахнути ворогів електричною хвилею чи спалити вогнем. Замість мани в нас алхімічні капсули, це аналог патронів з Bloodborne. Тільки тут ми можемо тягати з собою необмежену кількість цих капсул та юзати скіли по колдауну. Дуже цікаво зроблена стаміна. Наша героїня не втомлюється, а перегрівається. І якщо стаміна закінчиться, то при гарній реакції можна вчасно натиснути кнопку та повністю її відновити. Але не думайте, що це нескінченна стаміна. По факту вікно для охолодження дуже невеличке, і відновити стаміну повністю прямо посеред бійки не завжди вийде. Можливостей для кастомізації персонажу доволі багато. У нас є стандартна прокачка 6 статів за есенцію, це типу душі, які отримуємо за вбивство ворогів. Стати дають нам дамаг, здоров'я, стаміну, броню та інші бафи. Також у нас є купа різної броні, що дає бафи від резистів та власне броні до підвищення шансу на лут чи кількості стаміни. Броня зовсім не імбалансна, бафи дає невеличкі, так що можна спокійно обрати найбільш fashion сет та бігати в ньому всю гру.
Зброї у нас 8 типів, від швидких кігтів до елементальних пістолетів. Але кожен тип зброї має декілька варіацій з різними навичками та скейлами. Наприклад, є віяло з середніми скейлами на спритність і силу і скілом на блок. А є віяло зі скейлом від алхімії і елементальною атакою. А є віяло на парування, і стати у всіх відрізняються. Всього в грі більше 30 різних зброй, тому кожен зможе знайти те, що йому найбільш до вподоби, як по скілам, так і по мувсету. Єдине, що мені не сподобалось в зброї, це те, що її дуже легко прокачати. Є всього 5 рівнів прокачки, і десь на третині гри в мене була вже максимально прокачана зброя, бо ресурсів для прокачки дають багато, а найрідкісніші ресурси дають зарано. З одного боку, це добре, бо можна не боятися і качати різні зброї та пробувати абсолютно все. А з іншого, ну, якось швидко прокачуємося до максимуму, і це якось кежульно. Ну і головне, у нас є модулі. Це, по суті, кільця чи талісмани з аналогічних ігр з різними унікальними бафами. Модулів десятки, і вони дозволяють максимально покращити обраний стиль гри. Є захисні модулі, наприклад, на бонус здоров'я чи резистів, а є більш цікаві, наприклад, на лікування при успішному паруванні, чи покращення елементального дамагу, чи взагалі на більш швидке охолодження. Фішка модулів ще й в тому, що нам треба не тільки їх знайти і надягти. Модулі мають три рівні сили, і ми не можемо встановити модуль третього рівня в слот першого рівня. Тож доведеться також прокачувати модульні слоти і для цього знаходити модульні ключі. Вони випадають з босів та міні-босів, а ще сховані на локаціях і в сайд-квестах. Тож качаємося, обираємо зброю, модулі і йдемо мочити ворогів. Те, як ми будемо їх мочити, дуже залежить від нашого білда та стилю гри. Гра дуже варіативна в цьому плані і дозволяє грати так, як подобається. Наприклад, в мене всю гру був білд на максимально агресивний і швидкий стиль з паруваннями, купою стаміни і мінімумом здоров'я та броні. Але за бажанням можна станити ворогів рідкісними атаками важкою зброєю, можна розстрілювати їх з мушкету, а можна блокувати атаки та грати обережно. Кожен білд буде viable. Гра не дуже складна, тож заради челенджу мені довелося зробити для себе деякі обмеження. Наприклад, не юзати місцевий естус, не юзати бімби та елементальну зброю. І з такими обмеженнями грати було дійсно цікаво, і помирати довелося не один раз. Але тут треба зробити ремарку, що я з ветеранів Souls ігр, і мені навіть Elden Ring був занадто легким, і доводилось проходити його без самонів та кровотечі. Щодо ворогів, їх всього 11 типів, але у кожного типу є підтипи з різними скілами та фічами. Наприклад, є звичайна механічна собачка, що робить кусь. Є механічна собачка, що підриває себе і наносить величезний дамаг. А є собачка, що стріляє з пушки вогняними патронами.
Тож завдяки цьому не відчувається, що в грі мало ворогів. А от чого дійсно мало, так це босів. Їх всього 9 з урахуванням одного необов'язкового і одного боса з DLC. І вони, ну, досить легкі. В них прикольні мувсети, є декілька фаз, класні скіли. Але чи то жирності їм не вистачило, чи то вікна для атак завеликі, але вбиваються вони досить легко. Є ще з десяток міні-боссів, але це по суті звичайні вороги, тільки трошки жирніші та сильніші. Хоча, може, вони були залегкими саме для мене, через мій білд на парування та максимальний дамаг. До речі, в бійці з боссом з DLC мені захотілося зробити ачівку, а саме вбити цього боса зброєю, отриманою в DLC. І на цій зброї не було скілу на парування. І це для мене був найскладніший бос, на якому мені довелося здохнути, ну, разів з 15 точно. По-перше, рекомендую обов'язково брати гру в комплекті з DLC. Воно додає чимало контенту, цілу велику локацію, купу лору і нових ворогів та шмот.
What do you fear will happen? A monster factory.
Кількість контенту явно варта ціни, особливо якщо брати Edition одразу з DLC. По-друге, після гри на нас чекає нова гра плюс, і вона тут зроблена дуже і дуже прикольно. Це не просто сильніші і жирніші вороги і боси, а ще новий лут, підвищення левелкапу, модулі 4 рівня і навіть зовсім нові вороги. Саме так, як на мене, має виглядати якісний New Game Plus. Ну що тут сказати, мені гра дуже сподобалася, навіть не дивлячись на деякі свої недоліки. Класний сюжет, гарний екшон, дуже багато експлорінгу і 40 годин задоволення тільки на основну гру з DLC, без нової гри плюс. Коротше, абсолютно рекомендую як новачкам, так і ветеранам жанру. Це крута гра як мінімум на 8 із 10 і найкращий 3D Souls-like, в який мені довелося пограти в останні роки, ну, не враховуючи оригінальних ігр від From. Мені навіть хочеться пройти гру ще пару разів з різними білдами та зробити challenge run, настільки вона мені сподобалась. Але я не можу собі цього дозволити, бо мені потрібно грати в нові ігри і робити новий контент для вас, любі друзі. Тож дякую за перегляд і чекайте на новий контент. Всім пока!